Згідно з новим законом, з січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні знімання та поширення відео з працівниками Т Ц К прирівняють до державної зради.
Закон вступає в силу у січні дві тисячі двадцять шостого року і передбачатиме відповідальність за створення і поширення фото і відеоматеріалів, що фіксують роботу співробітників Т Ц К. Подібна діяльність буде прирівняна до державної зради.
Однак це відео підробка, а сама новина неправдива. По-перше, у ролику з'являється логотип видання, яке нібито випустило його – Д К. Однак журналістам StopFake не вдалося знайти українське медіа ні з такою назвою, ні з подібним лого. По-друге, судячи з монотонної інтонації наратора у відео, озвучка була зроблена за допомогою нейромережі. По-третє, ні в авторитетних українських виданнях, ні на сайті Верховної Ради нічого не повідомляли про таку ініціативу. Отже, повідомлення, нібито знімання роботи Т Ц К прирівняють до держзради, не відповідає дійсності. Знімання роботи представників Т Ц К на відео вважається законним, особливо в громадських місцях, на вулиці, у приміщенні Т Ц К, ЦНАПу, у транспорті тощо. Зйомка заборонена тільки у тому випадку, якщо вона перешкоджає здійсненню працівниками Т Ц К їх службових обов'язків, або якщо у кадрі видно військові об'єкти або бойові частини.